Привіт, друзі! Сьогодні я хочу зробити невеличке коротке відеорекламу. Все тіче, все міняється. Нещодавно змінилося багато назв вулиць в нашій країні і стало питання про адресну табличку. Так от я хочу вашій увазі запропонувати сучасну, стильну, якісну табличку, виготовлену із акрилу, яка зробить ваш будинок, ваш сад сучасним і стильним. Посилання виробника я залишу в описі. І дуже приємний бонус. Всім, хто звернеться за посиланням, отримують 15% знижки. Будемо в тренді, друзі! І приємного перегляду!